Привіт, мої дорогенькі. Так, тут, ну, друзі, не знаю, тут 3 ложки, може <laughs> 4 ложки. Осталося в мене супчику того овочевого. Мені стало шкода його викидати, тому що продукти дорогі. Я буду його доїдати, тільки що я до нього посмажила бочка, шкварочки посмажила. І взяла собі шматочок холодцю, і зелень, і огірочки. Також мені захотілося кави в день, буду пити каву, друзі. Отут, дивіться, в мене вже порожній графін з водою, і я до вечора вип'ю ще стільки само води. Я вже казала, що мені води хочеться. Друзі, я маю, дивіться, ще скільки хліба. Пам'ятаєте, коли ми з вами пекли? Позавчора чи коли вже? Чи 3 дні назад в мене ще він є, я його не хочу, мої хороші. Я буду це все їсти без хліба. Приготувала отут водичку. Так, мої хороші, і зразу почну <laughs> до запитань, взагалі, до розмов, які велися на протязі дня. Пані написала, що вона дає куплений оцет, столову ложку, і їй дуже кисло. Моя хороша, у вас може бути така, ну, індивідуальна якась відношення до кислого, і вам може бути закисло, а може бути дійсно оцет яблучний може бути 4, 5 і 6%. І тому, можливо, ваш кисліший, як мій, а можливо, ви просто не любите. То дивіться, ваше завдання, друзі, і всіх про все прислухатись до свого організму. Якщо вам не смачно і воно закисле, то давайте менше. Воно не має бути кисле, воно має бути приємно з кислинкою. Отак, якби ви додавали лимончик в воду, так само і тут. От я п'ю, воно таке трошки кислуватеньке, але не кисле, щоб мені там пекло, да, не треба так робити. Додавайте так, щоб вам було приємно. Закисле, додавайте пів столової ложки тоді. Один момент, другий. Друзі, далі. Наступний момент. Писала мені пані про те, що вона на кето-дієті позбулася папілом, зайвої ваги, багато вирішила проблем зі здоров'ям, але їй було дуже складно входити в кетоз, і її і трусило, і було їй недобре, і забула, що то вона ще казала, одним словом. І вона пила електроліти і питає мене, чому я не кажу людям про електроліти. По-перше, друзі, я на це не звертаю уваги, взагалі не знала, що це таке електроліти. От, а чому я не звертала уваги? Тому що, ну, я якась така людина, мабуть, знаєте, <laughs> як то сказати, Я оптимістка, і я ніколи не думаю про погане. Тим більше, що мені кето-харчування було, ну, комфортним, мені було добре, я ні на що таке не звертала уваги, тому ще раз, друзі, наполягаю. І пані каже, що чому ви не кажете людям, що там можуть бути судоми, побічні ефекти і так далі. Друзі, я не кажу, тому що я ділюся лише своїм досвідом, це раз. По-друге, я таке від вас прочитала про судоми, я таке не чула. От, тому кожна з вас доросла людина, кожна з вас прислухається до свого організму. Я вам казала на початку, що в ідеалі було б класно, якби ви поспілкувалися там зі своїм дільничним лікарем і так далі. Хоча, ну, знаєте, є ще друга сторона медалі, думати про те, скільки побічних ефектів від зайвої ваги. І скільки хвороб люди мають від зайвої ваги, і ожиріння печінки, серця, нирок, і серцево-судинні захворювання. Ну, я не хочу навіть в це вникати, тому що я ще раз наголошую, я не лікар, я далека взагалі від медицини. Я лише ділюся своїм досвідом, тим, що я пройшла свій шлях, я показую вам. Але кожен з вас відповідальний за себе. Є інтернет, шукаєте, дивитеся і приймаєте рішення. Той, хто хоче чогось досягти, він завжди знайде причину, щоб це зробити. І той, хто не хоче, він завжди знайде причину, щоб цього не робити. І ще таку тенденцію, друзі, я помітила, що коли одні люди хочуть покращити своє життя, щось купити, схуднути, кудись поїхати, зробити щось для інших, завжди знайдуться ті, хто це обезцінить і кому це дуже не подобається. Це нормально. Я, <laughs> ну, як вам сказати, я цю закономірність розумію і як психолог, і знаю з власного життя, що дуже багато людей навіть мене ненавидять, друзі. Нікому не подобається, коли ти з села, з простої дівчини, з простої сім'ї вибилася в місто і щось робиш, чогось добиваєшся. Ну, це рідко кому подобається. І це для мене це лише ознака того, та для мене це ніяка не ознака того, що я на правильному шляху, хотілося сказати, але мені все одно. Я живу своє життя, я прислухаюся до себе, чого я хочу, і йду за покликом своєї душі, свого серця. І все. Мені найважливіше те, як я відчуваю себе в цьому житті, в цьому світі, в цій країні, поряд з тими людьми, з якими я спілкуюся, і все. Все остальне мені не має абсолютно ніякого значення.
Тому ось так, мої хороші, кожен несе відповідальність за себе. Я щиро ділюся від чистого серця тим, що я знаю і як було в мене. Далі, мої хороші, було дуже класне сьогодні, ну, така <laughs> приємна новина, що до нас ще приєдналася одна пані. Я більш ніж впевнена, друзі, що люди приєдналися, які не пишуть просто ніколи коментарів. І ви знаєте, що я багато дивлюся відео в Ютубі і теж не завжди пишу коментарі. Тому я дякую тим, хто дивиться і не пише, і хто приєднався, хто тихенько інкогніто зайнявся собою. Мені це надзвичайно приємно. Я вам під цим відео, друзі, прикріплю посилання на доктора Берга ще на ті відео, що я собі зберегла, що я колись сама дивилася, да, коли я починала худнути, ті, що я вважаю за потрібне, ті, що я собі зберігала, я вам їх скину, ці відео. <clears throat> Далі, що я ще хотіла сказати, друзі, що я відмітила? Я відмітила, що ситість найбільше тримається, коли я їм зелень і м'ясо або рибу. Ну і коли жирів багато, тоді не хочеться їсти. А коли я замітила, от я сьогодні з'їла капусту, мені їсти хотілося. Капуста – це, по суті, клітковина, да, і трошечки м'яса там небагато в капусті. І це для мене виявилось не дуже ситно. Я помітила, що коли я з'їдаю, наприклад, два шматки риби і багато дуже зелені, мені тоді набагато довше я маю енергії і їсти не хочеться. От коли я вчора ввечері їла на дні народження теж, ніби оселедець, рибина, кусочок м'яса, вже потім реберце я ще з'їла, сирочок, але не було зелені. І ну, я вийшла гуляти, і мені відчувалося, що так трошки, якби я не, як вам сказати, не то, що не наїлася, а вже знов хочеться їсти. Да? Тобто обов'язково, ще раз, друзі, наголошую, зелень або капуста, да, квашена, сира капуста, свіжа, синя, зелена. Ну, доктор Берг каже, що в зелених овочах сам найбільше фітонутрієнтів, які нейтралізують ці жири і забезпечують нас саме тими вітамінами, про які казала пані, да, щоб не було там якихось проблем з нестачею якихось вітамінів. От, тому наголошую на тому, щоб ви, як то сказати, натискали на свіжу зелень, на салатики, на салатики. Наскільки ви це можете, друзі, наскільки ви можете. Їжте квашену капусту, якщо вам дозволяє ваше здоров'я. Їжте сиру капусту, вона не дуже дорога. Я думаю, може і вдома в багатьох є. Робіть салат з моркви. Теж можна робити салат з моркви, я вже на цьому тижні зроблю.
Салатик з моркви, може, навіть завтра зробимо майонез і салат з моркви. Правда, я буду на роботі завтра цілий день, ну подивлюся, як там мені вийде. От. Тому, мої хороші, стосовно ситості, мені здається, пані Світлана писала, що поснідала, якщо я не помиляюсь, якщо помилилась, то пробачте, що поснідала крем-супчиком і кусочком сиру. І дивіться, друзі, це, там немає кусочок сиру, це білок і жир, але його дуже мало білка. Ну і, по суті, жиру дуже мало, бо що там в тому крем-супчику? Зелені немає, да? І тоді буде хотітися їсти. Треба, щоб було багато зелені, жирненьке і якийсь кусочок білочка. Тоді будете відчувати себе сито. <laughs> Отак. Ну, але ви, знаєте, те, що ви трохи вас підсмоктує, ви голодні, це добре, бо тоді саме в цей момент ви позбуваєтеся жиру. Було б дуже дивно, якби ви змінили своє харчування, свою їжу, і вам було зовсім комфортно. Знаєте, ну це теж так собі. От, тому нічого страшного, ви просто будете знати, ви самі в мене дуже розумні, уважні, що ага, я це з'їла, не держить, треба якщо це, а якщо це. От я кажу, я відмітила, що коли я їм зелень, і якісь чи м'ясо кусочок, чи риби, і обов'язково, друзі, салати поливати олією, обов'язково. От, холодець я собі залишила жирний, і з кусочками сала всередині залишила сало. І от сьогодні шкварки ще поклала на оцей крем-суп, щоб їжа була, коли сказала бабуся, тривкенькою, щоб тривкенькою, да, від слова тривалою, да, щоб вона була тривала, щоб тривало тебе тримало, щоб тобі не хотілося їсти. Отак, мої золотенькі. Я, наприклад, я не знаю, я відчуваю, що я, мабуть, оцей кето-хлібчик прийдеться мені викинути, бо я його не хочу. Ну, нащо мені запихатися, да, створювати цю важкість в животі, якщо мені нормально без нього. Все, мої хороші, на цьому. Дякую, вже от 15:58. Бачите, я не знаю, чи вам видно, зараз, от 15:58 якраз я буду їсти. І найперше змонтую вам відео, щоб вже виходило, щоб ви вже подивилися, як у мене справи. Всіма вами захоплююся, всім вам дякую. Пишіть обов'язково мені, друзі, що з вами відбувається, мені дуже цікаво. Як ви себе відчуваєте, що ви їли, скільки ви проходили. У мене, до речі, сьогодні 180 кроків по хаті. То я поїм і ввечері обов'язково піду находжувати своїх 10 тисяч кроків. Обов'язково буду ходити кола, чи, можливо, ну не знаю ще куди. Можливо, подружку наберу, вона гуляє з собакою, вона теж находжує кроки, така молодчинка, це та, що я казала вам. Я казала, що їй 62 роки, я вчора спитала, питаю, кажу, слухай, скільки тобі років, Валя? Вона сміється, каже, 58, кажу, я тобі вже додала 4 роки. Їй 58 років, вона на кето скинула 13 кілограмів, потім трошки набрала.
І каже, я знову зараз на кето. Це вона мене, до речі, змотивувала, бо вона перейшла знову на кето. Я думаю, ого, то треба й мені слідом за нею не відставати. От. І вона знову на кето, і все прекрасно, друзі. Прислухайтеся всі до свого організму. Ви найкраще його знаєте і розумієте. Якщо вам, ну я не знаю, не можете, щось болить, зупиняйтеся. Здоров'я найважливіше. А всім остальним удачі. До нової зустрічі. Спасибі вам за все. Па-па. Чекаю ваших коментів.